Привіт! А в Канаді часто бувають такі дні, коли морально важко, і ти хочеш просто здатися і поїхати додому. Але сьогодні я вам дам декілька порад, що допомагає мені заспокоїтись. І, можливо, вони хоча б один з цих порад, одна з цих порад вам допоможе в житті в Канаді і взагалі за кордоном. Та й, в принципі, я думаю, що вони підходять всім, хто переживає якийсь стрес. Окей, сьогодні, до речі, 15-й день мого челенджу 15 відео про Канаду. Це відео не зовсім про Канаду, але якщо ви переїжджаєте в Канаду, але вже або вже переїхали, я думаю, вам воно буде корисно. Окей, перше це коли реально щось важко, щось відбулося, реально допомагає записати аудіо. Наприклад, інколи, коли я їжджу на машині, і бувають такі хороші люди, <laughs> лапочка, які через три сплошні без поворотників, без нічого тебе підрізають, вони навіть не дивляться, чи ти їдеш, чи ні. І в такі моменти мені хочеться, ну, тобто я починаю бути дуже зла. Мені хочеться бібікати, але тут не прийнято це робити, тому, щоб виплеснути цей гнів, що я роблю? Я просто записую аудіо в Телеграмі, наприклад, там в збережених, або просто аудіо, і говорю все, що я думаю про цю людину. Тобто це мати, можуть бути <laughs> якісь нормальні слова, але це реально допомагає виплеснути цей гнів, ці емоції, які на даний момент. Тому що якщо ви їх не ну, тобто, якщо ви не зараз не розкажете, вони будуть у вас всередині, і потім хтось випадково вам скаже щось не те, що ви хочете, і ви просто спалахнете. Вам це не треба, повірте. Наступне це те, що мені вам допомагає, це прийняти душ або ванну. Це дуже добре заспокоює, тепла водичка, плюс ви можете подумати, скоріше всього, під душем ви не будете сидіти в телефоні, в тіктоці і так далі. І це допоможе вам розслабитись. Коли ви розслабляєтесь, ви маєте час подумати про те, що вас турбує. І коли ви думаєте, ви ставите собі запитання, відповідаєте, і таким чином ви можете вирішити якусь проблему або що вас турбує, просто це обговорити як психологом, але ви сам собі психолог. Наступне, це дуже класно працює, це кардіонавантаження, тому що коли ви займаєтесь кардіо, ви думаєте тільки про те, щоб як подихати правильно, щоб тут не померти на цій біговій доріжці. <laughs> Ну, або коли там, наприклад, щось інше робите. Але реально це допомагає, плюс йде адреналін, і ваше почуття після кардіо набагато краще, ніж до. Тому користуйтеся, якщо ви, наприклад, злі або ще у вас є можливість побігати, ідіть бігайте. Або йдіть пройдіться хоча б. Не, ну, або якщо щось сталося, просто вийдіть на вулицю, одне коло біля дому зробіть, і вже буде краще. А наступне — це виписати на листочку, от якщо якась ситуація сталася, що ви можете взяти хороше з цієї ситуації. Наприклад, вас відправили додому, ну, погано те, що, наприклад, у вас не буде коштів, тому що вам не заплатять, але хороше — це те, що у вас є час зараз зробити те, що ви відкладали, наприклад, там, записати відео, як я <laughs> це роблю, або там поприбирати, або поїхати в якийсь магазин, або поїхати в банк, да? Наприклад, ви ніяк не можете туди добратися. Тому класно виписувати, або можете просто в голові це робити. Наступне — це читати книгу. Читати книгу дуже розслабляє, або ви можете вибрати таку книгу, яка про розвиток, вона прикольно працює, але бажано читати якусь художню літературу, там, де ви можете повністю поринути в цю історію і забутися про ваші проблеми. Але якщо ваша проблема, і ви просто у вас проблема, і ви просто забулись, і вона не вирішується, нічого з цього хорошого не буде. Це просто як такий момент перезавантаження, час, щоб ваш мозок і емоції втихли. І потім набагато легше вирішувати якісь проблеми, питання і так далі. Наступне — це голосно співати в машині. Не знаю, кому це підходить. У мене голос такий собі, насправді, але коли в мене багато емоцій, я можу просто включити музику і там співати просто, щоб всі чули, можна так сказати. Але мені реально це допомагає, не знаю, як вам. Попробуйте, може, вам сподобається, ви будете їздити постійно на роботу співаючи, і день буде набагато краще. Наступне — це поговорити з кимось. Можна подзвонити мамі або там подрузі і так далі. Коли ви говорите, ви проговорите, що ви відчуваєте, таким чином людина може вам задати якісь питання, і ви дасте відповіді, тим самим побачите вирішення цієї проблеми. А наступне — це поїсти. Інколи ми злі, тому що ми просто голодні, і коли ми голодні, нас краще не чіпати. А якщо хтось чіпає нас, то ми можемо їх покусати. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви якийсь дуже злий, то просто йдіть поїсти щось вкусне, смачненьке, і побачите, чи щось поміняється в вашому житті, чи ні.
Дев'яте — це піти спати. А коли реально важко, і ви просто там плачете, там іще щось, просто підіть поспіть, і вашому тілу буде добре, і вашому розуму буде добре, і зранку ви, може, знайдете це вирішення будь-якої проблеми. Або хоча б ви будете виспані думати про цю проблему. А наступне — це поприбирати. Також дуже класно розгружає, тому що ви займаєтесь тим, що ви щось робите руками, і у вас мозок відпочиває, можете включити якусь музику паралельно, але це дійсно працює. Як мінімум, ви відволікаєтесь на якийсь певний період часу від ваших проблем. А наступне — це щось приготувати. Працює таким самим чином, як щось поприбирати, тому просто робите і все. Наступне — це погуляти в тиші. Це погуляти без музики, без подкастів, без кимось говоріння. Просто йдете і говорите з собою в думках. Думаєте, дивитесь на листочки, дивитесь на цей сніг, дивитесь на те, що як будинки гарні навколо. Та будь-що думаєте, і ви побачите, що в такий момент вам прийдуть найкращі думки і найкращі вирішення будь-яких ситуацій. Інколи ви можете навіть гуляти і поплакати, і це нормально. Тобто. Але головне, щоб ви були самі з собою. А наступне — це потанцювати. Як то кажуть, танці — це і кардіо, і насолода музикою, і виплеск ваших емоцій, тому реально рекомендую дуже сильно, допомагає дітям 100%. А якщо ваша дитина капризує, включіть їй класну музику, під яку вона любить танцювати, і проблема вирішена. Так само може працювати і з дорослими. А наступне — це щось піти вивчати, тому що коли ми вивчаємо, то наш мозок відволікається і ви нову інформацію. І плюс, коли ви вивчаєтесь, ви розумієте, що ви стаєте краще, і, в принципі, ваша проблема може змінитися тим, що ви просто дізнались якусь інформацію, певно. І останнє, ну, це на такого любителя, хто любить йогу або медитації, класно працює, тому що в цей момент, коли у вас, наприклад, йога, це про рух, але це також і про дихання. І ви думаєте про те, як ви дихаєте, а не те, що у вас сталося. І це добре перезавантажує. Після йоги ви зазвичай більш спокійніші, і ви можете адекватно подивитися на ситуацію і знайти рішення з будь-якої проблеми. Дякую на цьому. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що ви ставите свої коментарі. І давайте. Наступний день у нас це буде як зберегти баланс між роботою і домом. Буде цікаво. До зустрічі!